І ще одне, я повинен це сказати, про пророцтво. Останнім часом мене весь час тягне в пророцтво. Я думаю, Господи Боже мій, вони всі пророкують, пророкують, Господи, я хочу теж пророкувати. І я знаю, що пророчих слів багато звучить, та хто вибере їх, хто почує їх. Але не за цього кажу. І я почав роздумувати, справді, мені би хотіло пророцтво сказати кожній людині, яка каже, що вірить в Ісуса Христа. Саме їм. Тому що пророцтво до світа є одне – покайтеся, тому що гряде суд. Суд праведний, і хто не покається і не увірує, той буде переданий гієні огненній, де плач і скрегіт зубів, де постійний вогонь і муки. Що ж говорити до християн, які себе називають християнами, чи вони є справді християнами? Саме отих католицьких, православних і протестантських храмів, як вони собі взяли, знаєте, слово церков. Церква одна, Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа. І ми повинні до цього теж звикати. Вони не церква. Це прихід, це зібрання, це може бути парафія. Ну, якось так. Чи є пророцтво сьогодні від Бога кожному з вас? Я просив Бога, кажу, Господи, а справді воно є? Чи можна щось сказати всім одночасно? Як можна його почути, а тим більше, як можна перевірити, чи це пророцтво? Тому що пророцтво без того, що воно справді, ну, як Христос зустрівся з цією жінкою, пам'ятаєте, яка мала п'ять чоловіків, та й шостий не її. Самарянка. Так. Ваша церква, яку ви і так називаєте, католицька, православна чи протестантська, і є пророцтвом, чи ви Божі діти, чи ні. Коли ви відкриєте Євангелію, ви зрозумієте, чи ви Христові. Ви зрозумієте, чи вірні ви Христу. Чи ви маєте віру Божу, чи ця віра справді та віра, яку дає Бог, чи ви просто знаєте, що вона Божа. Я вже не кажу про віру, там, як кажуть, тверду, католицьку, православну чи е, батьківську. Чи ви в благодаті, чи ви під законом. Це пророцтво. Пророцтво, чи ви маєте життя вічне, чи ні. Це головне пророцтво, яке може бути в нашому житті. Да, ми хочемо бути зцілені. І там пророцтво є, в вашій церкві. Чи справді ви прийняли те, що Христос сказав? Чи ранами Ісуса Христа ви зцілені, чи ви тільки говорите, ранами я зцілений, ранами я зцілений, ранами я зцілений. А де віра в те, що ви справді зцілені?
Хтось скаже, ну в мене не вийшло, але ж я віруючий. Ми готові копати. Ми готові запрягтися всі, копати, копати, тому що я знаю одне, що були такі люди, які посилали своїх друзів, тобто своєї сім'ї, Божої сім'ї, посилали і казали, іди туди і не повертайся без того, щоб ти його зцілив. Адже ж ця влада дана нам. Як ішов апостол Петро і Йоанн, що вони сказали цьому кривому? Та даєм те, що маємо. То чи ти маєш те, що вони мали? Адже ж це дано і нам. Це і є пророцтво в твоє життя. Твоя церква, де ти знаходишся. Можливо, пророцтво це зараз тобі говорить, тікай звідти, з тієї коробки, виривайся. Ще й за собою бери інших, щоб і вони втікли звітам, щоб це пророче слово не сповнилось на тобі, що ти не вірний Богові, що ти не вірний Ісусу Христу, що ти не послідовник, ти не учень. Ти не знаєш Його, і Він не знає тебе. А, ти виганяєш бісів. Я знаю, що ви захочете сказати мені, але я скажу скорше вам. Ви виганяєте бісів, зціляєте іменем Ісуса Христа. Да, і ці слова є. Але чините беззаконня, є такі. Є між католиками і православними, але вони далі, далі, далі хрестять немовлят. Ви, що чините беззаконня, я, звідки ви? Говорить Христос, я не знаю вас. Це пророцтво в ваше життя. Яке більше може бути пророцтво? Яке? Ти невірний Богові, ти невірний Ісусу Христу. Ти сповідаєшся і відмолюєш свої гріхи. Ти можеш відмолити гріхи, то, то Христос помер намарно. Це пророцтво для тебе, щоб ти нарешті зрозумів, хто ти є. Це спомин про смерть Господа, а не якесь причастя. Причащайся знаєш де? На воротах, коли весілля, знаєте, виставляє ворота, там причащайтеся. Но не кров'ю Христа. Чиєю дорогою ти йдеш, католик, православний чи протестант? Ти йдеш догмами. І то ти їх не знаєш, но ти знаєш все брехливе, що вклали в тебе, і ти приймаєш це за правду. Ісціляюча ікона, чудотворна ікона. Все, що не було зроблено не згідно слова Євангелія, воно зроблено не від Бога і не належить Царству Божому. Лишень так, як Христос робив, лишень так, як Він заповів, лишень так, як Він вчив. Це є пророче слово для нас, пророче слово Ісуса Христа. Ми повинні уяснити собі, що таке є пророцтво. Якщо воно не лягає на слова Ісуса Христа, немає в цьому пророцтва.
Я не говорю про, про ці пророкування прості, що ми кожний пророкуємо, про які згадував апостол Павло, що в церкві всі мають пророкувати. Щоби хтось та й почув ці слова і сказав, з вами справді Бог. А я хочу, щоб всі зараз деномінації почули, з нами справді є Бог. Справді. Він любиться нам. І Він любить нас. Він все дав заради нас, Сина свого віддав. То що ми можемо просити більшого? Якщо син каже, ранами моїми ви зцілені. Якщо син каже, що він взяв, та спочатку взяв наші гріхи, щоб ми стали справді праведними, без гріха. Ні, тіло буде, тіло буде підвержене гріхом, і воно, цей гріх захоче нас постійно смикати. Но наш дух, Дух Христів, зупинить цей гріх через душу нашу. Тому що в нас є сила Божа, в нас є влада Божа. Це пророче слово для нас, щоб ми знали, хто ми є в Ісусі Христі. Ми не підемо комусь пропонувати, давай ми зробимо. Ні, ми будемо пропонувати, прийми Христа, прийми Його пророче слово. Хто не народиться згори Царства Божого, не побачить. Щоб ти був хрещений Духом Святим. Ось пророче слово для церков Божих, помісних, Христових, куплених кров'ю Ісуса Христа. Слово Христа очищає нас. Я живу цим. Кожного разу читаю, мені все більше відкривається, думаю, Господи, та як я міг так вузько розуміти Тебе? А коли читаєш, що Його любов, яка ширина до... Ти, ти навіть собі не уявляєш, які це широти, які це висоти, які це глибини. Хтось з океаном порівнює. Ні, дорогенькі. Коли ти опускаєшся глибше в океан, він тебе роздусить тиском, а любов підніме тебе. Любов йде з небес. Ми стаємо вільні в любові Божій. Це пророче слово для Церкви Христової Божої. Ви благословенні, благословенні Богом, усім духовним благословенням через Ісуса Христа. Ви благословенні, вам дана сила і влада. Вам дані дари Духа Святого. Ревнуйте, щоб церква мала їх, щоб ми могли один одному служити ними. І, і ми вже бачимо, як багато відкрилося нам.